Рік новий, а сценарій старий. Під час візиту Анджеліни Джолі у Херсон її кортеж зупинили. Водій, боксер і волонтер пояснював, що вони їдуть до фронтових лікарень, везуть допомогу. Йому морочили голову, питали, хто, звідки й навіщо. А тим часом кортеж Міндіча спокійно котив до кордону без зупинок, без перевірок, без питань. Ніхто навіть не поцікавився обліковими даними водія. А кортеж Комарницького проїхав країною під табличкою «На щиті». Ніхто не зупинив. Може, десь дорогою хтось навіть ставав на коліно. Боголюбов взагалі виїхав потягом, і прикордонники цього не помітили. А мені не дали провести бутерброди з ковбасою. Ну точно, якусь шапку-невидимку знайшов. З цих фігурантів лише одна голівудська зірка їхала на лінію бойових зіткнень, аби просто допомогти, привернути увагу, показати, що ми не самі. І саме її зупинили. Троє інших тікали з грошима, з впливом, з відчуттям безкарності. І саме їх ніхто не побачив. Це історія про країну, де волонтера зупиняють, а корупціонера проваджають.